Добрий день, я Хижняк Анастасія, учасниця наукового товариства «Ерудит» Васильківської міської станції юних натуралістів, учениця 10 класу. Як свідчить світова статистика, здоров'я людей залежить від медицини лише на 90% і на 90% від неї самої, з яких 50% – це спосіб життя. Підлітковий вік – це найважливіший етап, коли закладається фундамент для дорослого життя, яке може стати здоровим чи ні. Але чи всі підлітки вміють піклуватися про своє здоров'я? Чи знають, які чинники впливають на погіршення стану здоров'я, а що допомагає зберегти його міцним? Одним із головних факторів, що впливає на здоров'я людини, є якісне харчування. Сучасна їжа не несе достатньої кількості корисних речовин. Вона, як стверджує засновник Інституту оптимального харчування Великобританії Патрік Холфорд, навіть антипоживна. Для того, щоб мати хороше здоров'я, нам необхідні вітаміни, мінерали, мікро- і макроелементи, а в сучасній їжі їх недостатньо. Дефіцит будь-якої речовини є причиною будь-яких порушень в організмі, в тому числі і ослаблює імунну систему. Як заповнити нестачу всіх речовин, необхідних для нормального росту функціонування організму підлітка? Саме тому ми вирішили вивчити питання збереження здоров'я підлітків і темою роботи обрали роль біофакторів у зміцненні імунітету підлітків. У роботі систематизовано матеріали про необхідність вживання підлітками біофакторів як додаткового джерела вітамінів, мікро- і макроелементів з метою корекції їх харчування, підвищення імунітету, стресостійкості організму та профілактики інфекційних та простудних захворювань. Одним із головних факторів, що впливає на здоров'я людини, є якісне харчування. Підліткам необхідне правильне, повноцінне харчування, надходження з їжею достатньої кількості білка, мінеральних солей, вітамінів є необхідною умовою для нормального росту і розвитку. Досліджуючи літературу, з'ясувала, які продукти, вітаміни, мікро- і макроелементи і в якій кількості потрібно вживати підліткам для гармонійного розвитку організму. Результати представлені в таблицях. Обстеження останніх 10 років, які проводяться лабораторією вітамінів і мінеральних речовин Інституту харчування, свідчать про значне поширення дефіциту вітамінів серед школярів і підлітків у всіх регіонах. Сьогодні підлітки вживають їжу, в складі якої вітаміни і мікроелементи замінені емульгаторами та консервантами. Організм страждає від нестачі мінералів. Це призводить до послаблення імунітету і, як наслідок, сприятливість до інфекційних захворювань. Харчування підлітків повинно бути збалансованим і включати продукти, багаті на вітаміни, мінерали і мікроелементи. Якщо їх не вистачає у продуктах харчування, то їх треба доповнювати органічними речовинами, які ще називають біофакторами. На це у своїх працях вказує професор, доктор медичних наук Мітюряєва Інга Олександрівна. Біофактори є важливими речовинами для нашого організму, необхідними для його нормального функціонування.
Опрацьовуючи літературу, виділили причини, чому це потрібно робити. Серед них можна назвати їжу, переобтяжену очищеними вуглеводами, відсутність поживних речовин в рослинних продуктах, вегетаріанська дієта, яка дуже популярна серед молоді, недостатнє харчування, деякі підлітки їдять дуже мало, дуже часто з метою схуднення. І суттєвим фактором, що впливає на здоров'я дітей, є стрес, відсутність належного відпочинку і сну, депресія, тривоги та фобії, що сьогодні особливо проявляються і якими супроводжуються стреси, негативно впливають на імунну систему та сприяють розвитку різноманітних захворювань. Стрес вражає усі системи організму і ослаблює імунну систему, і це може призвести до погіршення перебігу різних захворювань. Як зменшити ризик ослаблення імунітету підлітка? Для більшості людей це просто – здоровий спосіб життя. Але чи всі підлітки ведуть здоровий спосіб життя? Провівши анкетування серед учнів 7-9 класів, вияснено, що лише близько 15% ведуть здоровий спосіб життя, а більшість з них, 83%, не турбуються про своє здоров'я, часто вживають нездорову їжу, вживають газовані напої. Мало вживають овочі, які поруч з фруктами є основними постачальниками вітамінів та мікроелементів. Результати анкетування показано в діаграмі, і як результат близько 40% хворіють раз, а то й двічі на рік простудними захворюваннями. Щоб запобігти цього, особливо під час сезону грипу та під час пандемії COVID-19, а сьогодні в час постійних стресових моментів, потрібно активно підтримувати свою імунну систему і здоров'я. Такі біофактори, як вітамін С, вітамін Д і вітаміни групи В, є важливими будівельними блоками нашої імунної системи і виконують різні завдання, які взаємно підтримують один одного. Вітамін С є одним з найбільших важливих вітамінів. Він виконує численні функції в нашому організмі, одна з них – зміцнення імунітету. Він має вирішальний вклад в зниженні ризику застуди, сприяє виробленню інтерферону, перешкоджає розмноженню вірусів, а це дуже важливо під час стресових ситуацій. Вітамін С не синтезується в організмі, тому обов'язково повинен надходитися з їжею. Їжа підлітків не завжди багата вітаміном С, тому поповнювати запас вітаміну С можна, вживаючи біологічно активні добавки. За результатами дослідження іспанських вчених, які були опубліковані в журналі Journal of Clinical Endocrinology Metabolism 27 жовтня 2020 року, більш ніж у 80% хворих COVID-19 відзначають дефіцит вітаміну Д. Також останнім часом з'являється багато публікацій про важливу роль в умовах пандемії COVID-19 вітаміну Д, який забезпечує стійкість організму до коронавірусу. Іспанські вчені медики з'ясували, що знижений рівень вітаміну Д може бути фактором ризику при захворюванні COVID-19, і це впливає на тяжкість захворювання.
Війна завжди супроводжується стресами. Під впливом хронічного стресу центральна нервова система стає вразливою, що може призвести у зміну поведінці, стати причиною переїдання, недоїдання або до соціальної абстиненції. Допомагають боротися зі стресом вітаміни групи В. Це група водорозчинних вітамінів, яка відіграє важливу роль у забезпеченні повноцінного функціонування нервової та імунної систем, допомагає засвоювати поживні речовини з їжі, брати участь в обмінних процесах, синтезі важливих сполук і запобігати розвитку депресії. Отже, навіть при правильному харчуванні підлітків все одно потрібно додаткове приймання біофакторів і полівітамінних комплексів. Вони здатні відновлювати норму необхідних для нормальної роботи організму речовин у фізіологічних межах. Підсумовуючи все вище сказане, можемо зробити висновок. За допомогою біофакторів можна коригувати раціон підлітків, збагачувати його необхідними вітамінами та мінералами. Добре відрегульований баланс біофакторів надає організму підлітків загальну зміцнювальну дію, що допомагає боротися з простудними та іншими інфекціями, маючи сильну імунну систему, відновлюватися. Широке застосування біофакторів є спробою людини істотно розширити свої адаптивні можливості в умовах постійно зростаючого впливу техногенних, соціальних, стресових факторів, а також сучасних вірусів, таких як COVID-19. Дякую за увагу і бажаю всім у ці психологічно складні дні здоров'я, тримати себе в руках і правильно харчуватися.